Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Перші заморозки, перші сніги випали, тому, я думаю, зараз найнагальніше питання – це питання, яке стосується можливих блекаутів і можливих відключень світла, електроенергії, тепла, тому що цей тиждень насправді дуже жорсткий, і мені, до речі, прогноз на тиждень теж випадав нехороший. Майже всі дні були чорними, крім четверга. Тому я хочу сказати, от і по Києву от вперше за 2 місяці комбінованою балістикою били. Дуже побомбили Київ, побомбили там Дніпро, Кривий Ріг, Харків. Тому, знаєте, от в мене чомусь є внутрішнє відчуття, що зараз блекаути певні можуть початися. І удари по якихось джерелах інфраструктури теж можуть початися, тому що ви самі розумієте, зима прийшла, холода прийшли, сніг випав за вікном, тому може бути всяке. Давайте подивимося, чи зараз почнуться оці от блекаути найближчим часом. Давайте, грубо кажучи, до кінця року подивимося, якою буде ситуація з блекаутами, з джерелами інфраструктури. Добре, записую це відео, до речі, зараз 13.11. Так, сьогодні 13 число. 13.11 записую в 11 годині ранку. Тобто зараз 13 листопада, ми дивимося, грубо кажучи, до кінця року, до кінця 2024 року, яка ситуація буде з блекаутами, чи будуть бомбити джерела інфраструктури активно. Так, добре, на циганській колоді я витягну 4 карти. Так, на Таро я теж витягну 4 карти. Мені так чомусь іде інформація. Так, є. І на гральній колоді я витягну 3 карти. Давайте ми з вами це питання максимально деталізовано розберемо. Так. Добре, давайте подивимося. Значить так. Карта возлюбленого, карта сильної чоловічої енергетики, хороша карта, позитивна. Далі дивимося. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Поки що карти хороші. Поки що. Ситуація не є прямо сильно чорною. Карта путешествія падає. І ще одна карта – карта скорботи. Ну, дивіться, 3 карти позитивні, одна негативна карта скорботи. Тобто карта скорботи говорить, що все-таки удари по об'єктах інфраструктури будуть. Ну, я думаю, що, скоріше за все, це може бути десь регіонально, виборочно. Тобто це може бути не так, що по всій країні. Але давайте подивимося, що показують карти Таро і що покажуть ці гральні карти. Добре, дивимося. На Таро лицар Пентаклів, карта чоловічої енергетики, карта сильного чоловіка, туз жезлів, карта сили, карта успіху. Хороші карти поки що падають, пряма позиція.
Перевернута позиція лицар мечів – це карта коварства, це карта підступності, це карта агресії, лицар мечів перевернутий, це не хороший знак. І ще одна карта – двійка кубків, карта любові, карта союзів, карта об'єднань. Ну дивіться, знову та сама ситуація, що й на циганській колоді. Одна карта негативна, три позитивні. Тепер давайте подивимося тут. Вісьмірка червова – карта брехні, карта обману, карта залякування падає активного. Четвірка бубнова – фінансові затримки, заморозки фінансові. І карта гадюки, дволикість, карта провокацій, карта агресії. Знову ж таки. Ну тут карти такі трошки напружені, але пікового чогось чи сильно чорного не падає. От тільки от карта гадюки не дуже хороша. Решта карти, я би сказав, скоріше нейтрально негативні, але не є сильно чорними. Тобто, якщо підводити підсумок і говорити, я скажу так, я не бачу таких сильних блекаутів, як це було в 22-23 роках. Я не бачу таких сильних блекаутів, як це було в 23-24 роках. Я би сказав, що блекаути цьогорічні, які потенційно можуть бути, будуть слабшими, меншими, і вони будуть більш виборочними. Тобто це не буде по всій країні. Це все-таки буде більш регіонально. Ну, тобто мені так карти показують принаймні до Нового року. Принаймні до Нового року ситуація така. З Нового року треба буде, то ще подивимось. Але сподіваюся, що тоді вже буде не актуально. Сподіваюсь на це дуже сильно і молимося за це. Я хочу сказати, що треба робити більш деталізований прогноз по регіонах, щоб сказати, де будуть більші блекаути. Ну, зараз багато хто скаже, що ну, це, певно, схід, це, певно, південь, можливо, десь трохи центральна Україна. Але я ж кажу, що треба буде дивитися ще окремо, де є найбільші загрози ударів по джерелах інфраструктури та блекаутів. На цей раз мій прогноз вийшов позитивніший, ніж багато моїх прогнозів. Так що не треба казати, що я тільки нагнітаю і що я тільки залякую. Ні, це не так. Ви самі бачите, як я працюю. Що мені карти показали, те я вам сказав, не більше, не менше. Так що я думаю, що принаймні цього року в плані блекаутів буде спокійніше. І будемо дуже всі на це сподіватися. Взагалі сподіватися варто на те, щоб війна якомога швидше закінчилася, молитися за це, щоб війна якомога швидше закінчилася, тому що мир – це найголовніше. Мир, спокій, відчуття стабільності і здоров'я. Само собою розуміється, все інше в тому світі можна нажити. Якось так. Добре, шановні глядачі, ви не забувайте ставити лайки, в тому числі цьому відео, пропонуйте нові теми для прогнозувань. Теж пишіть мені в коментарях в описі під відео. Якщо є якісь питання особистого характеру, звертайтеся за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі, в описі під відео і в шапочці профіля мого TikTok каналу. І що я ще хотів сказати? Я хотів сказати так, що цей тиждень дуже напружений, він ще не завершився. Київ досить жорстко Побомбили багато східних регіонів. Ну, мені, до речі, карти погані на цей тиждень випадали. І на Київ теракти карти показували, і на Харків. Так, тому ситуація така не дуже хороша. І на Суми карти показували дуже таку печальну картину насправді. Тому я би сказав, що ситуація складна, ситуація небезпечна. І будьте, будь ласка, максимально обережні. Це дуже важливо. Так, ну, на цьому, певно, що все. Так, тематичні прогнози я зараз проводжу частіше. Заходьте, будь ласка, ще також на мої прямі ефіри. Там також є дуже багато цікавої інформації, яку можна почути. І так, я зараз працюю максимально активно для того, щоб записати якомога більше прогнозів, якомога більше інформації подати, тому що часи такі, що кожного дня щось відбувається, кожного дня якісь динамічні події, переміни, якісь такі от трансформації дуже сильні. Тому віримо, надіємося, сподіваємося, що все це якомога швидше закінчиться, що настане мир. Хочеться миру, хочеться благополуччя, хочеться спокою для всіх. Ну і знову ж таки я вам скажу усім, що я бажаю від щирого серця добра, благополуччя, здоров'я, захисту вищих сил. Так, з вами був Роман Завидовський. Дякую вам усім за увагу. Дякую за те, що дивитесь мене, лайкаєте, підписуєтесь на мене. Тему блекаутів я розглянув. Переходимо до наступних тем. Цілую, люблю, обіймаю. Мирного неба над головою усім вам бажаю. Побачимось.